Друзі, всім привіт! Ви на каналі Мій перший мот. Мене як раніше звати Діма. А сьогодні я на Bajaj Pulsar N двісті п'ятдесят. А ми такою невеличкою мотобандою вирішили катнути за місто на закинуту базу відпочинку «Натураліст». Я колись там один раз вже був. Сьогодні вирішив доєднатись до групи ентузіастів і поїхати з ними туди. Заразом перевірити, як цей мот веде себе по трасі. У нас усіх мотоцикли кубатурні, один я тут малюк, але нічого. Маю надію, не відстану. А якщо відстану, то я знаю дорогу. Ха! Опа! Все, потихенечку, потихенечку, помаленечку можемо їхати. Такий, друзі, заторчик на виїзд з Києва сьогодні. П'ятниця, вечір. Ну, друзі, в принципі, крейсер сто двадцять тримає доволі комфортно. Пацани сьогодні не навалюють, їдуть теж спокійно сто двадцять, я з ними тримаюсь, не, незважаючи на те, що у них, у них кубатурні мотоцикли, а це маленька чекушка. А як тримає дорогу, да в принципі теж непогано, я не сказав би, що його якось дуже сильно ковбасить. В принципі, нормально. Так, вітром похитує, але нормально, їхати можна. Єдине б зараз ще одну передачку сюди відкнуть, шосту, і було б взагалі непогано. Ну що, з'їхали ми з основної траси, вже в сторону села Красне Перше, якщо не помиляюсь. А, і тепер такими другорядними дорогами трішки проїдемось. Що можу сказати? В принципі, цілком собі пристойно почуваю себе на трасі. Якщо ти їдеш там сто десять сто двадцять, доволі комфортно, нормально. Непоганий дирчик, дуже непоганий, мені подобається.
І по поганих дорогах, до речі, теж дуже достойно себе веде. Оце закинута база «Натураліст». Це, коротше, якийсь, типа, готельно-ресторанний комплекс колись був. А потім його закрили, розворували і так далі і тому подібне. Так, я їх залишив, вони зараз там пішки будуть ходити гуляти. А мені цікаво проїхатись тут, заїхати на гору на мотоциклі, бо минулого разу, коли я був тут, я бачив, що тут можна якось заїхати на гору. І от мені цікаво, певно, що отут от ми можемо якось і заїхати. Так. Чик-чик. Чик. Ой, зліземо. Перетягнемо. Опана. І поїдемо далі. Такі отут місця. Ох, ви гляньте, яка краса! Це ж просто неймовірно. От для чого треба мотоцикл, друзі. Для того, щоб отримувати от такі от круті емоції. Так, треба, я думаю, фоточку зафігачить. Опана. Гляньте, як красиво.
А це конюшня колись була. Які тут види, да? Супер. Поставте лайк, якщо ви ще цього не зробили. Ну, краса ж неймовірна, гляньте. Ну що, друзі, їдемо в Київ пити каву на заправці. А я тут, в принципі, нічого не знімав на цій базі відпочинку, бо відос не про те. А, коротше, що я можу сказати про мотоцикл Bajaj N двісті п'ятдесят, як він веде себе на трасі. Як я вже казав раніше, в принципі, добре. Єдине, що та, в нього не дуже великий, не дуже велика максимальна швидкість, тому от, тільки що перед виїздом хлопці спитали, чи зможе я їхати сто сорок. А я сказав, що ні, цей мотоцикл сто сорок їхати не зможе.
Тому надалі будемо тримати знов в районі ста двадцяти кілометрів на годину, і все у нас буде чікі-бамбоні. Тож, друзі, чи підходить цей мотоцикл для траси? Та, в принципі, підходить, якщо не дуже швидко їхати, бо швидко він не зможе. А чи можна на ньому подорожувати кудись далеко? Думаю, теж без проблем, тому що, в принципі, в принципі, на ньому комфортно. На ньому комфортно себе відчуваєш, а він м'якенький, його не підкидує сильно на кочках. Тому думаю, що а, навіть е, якщо порівняти його з Bajaj N S чотириста, то це і комфортніше, ніж Bajaj N S чотириста. Ну, це по факту. Це те, що я відчуваю своєю дупою. От. Дякую вам за перегляд. Це був канал «Мій перший мот». Це Bajaj N двісті п'ятдесят. Це траса в сторону Києва. А ми з вами побачимось в новому відосі. Всім пока-пока!